Від Руслана Бублика апідомик презентую. Перед чотири відділення. Раз, голубеньке два, червоне три і голубеньке четверте. Отакі льоточки вели. Так, оце вікно. Це буде зсередині. Це оббивочка з підручного матеріалу. Це брус був такий. Стінки двоє, двойні. З товщиною десь п'ять-десять сантиметрів всередині, переложено пінопластом. Зна- Зовнішня сторона вбита U S B, металом, забрусом. Не забрусом, а обзелом. А всередині тепер зайдемо. Це віконечко. Віконечко прикрите пленочкою. Там сіточка. А тепер заходимо у серебряну комнату. Отака комнатка, оброблена сріблом для, для відбивання тепла і різних корисних речовин, які виділяє бджола. А це тут знаходяться бджоли, чотири відділення. Там заселені бджоли. В минулому році я ціле літо на йому спав. Друге відділення, третє, четверте. Оце так воно. Ну, це пол. Тоже U S B двойне там. Тут теж двойні стінки. А це віконце для зручної роботи пасічнику, щоб і дим виходив, і було видно, як дивишся бджолину сім'ю. Ну і подивитися можна і на пасіку, тако з віконечка там. Оце таке віконечко. Налічничками. От такі діла, дорогесенькі. Це для того я вам показую, що поки зима, треба подумати за своє здоров'я. Здоров'я воно не тільки ваше, а ваших рідних, близьких, товаришів, друзів, які нікому от то буде не легше, якщо ви будете хворіти. А це, це апідомик допомагає молодим, молоді робляться красивіші і здоровіші, а більш старшого віку люди законсервовують свій вік і не дають хворобам розвиватися. І головне, накачують енергію. Після ночної, тут, якщо поспати, то вранці встаєш бодрий, швидше відпочиваєш по часу і хочеться жити і робити.
Ото таке. Робіть. Бюджетний варіант. У мене матеріали пішло десь приблизно около десяти тисяч гривень. Думайте.